Вітаю! Ви на каналі ERP Ukraine, де ми розповідаємо про роботу в бельгійській ERP-системі Odoo. І в цьому відео я розповім про закриття періоду в системі Odoo за допомогою деяких наших модулей по локалізації для України. Загалом в Odoo не обов'язково робити закриваючу проводку, до якої звикли всі наші українські бухгалтера, для того, щоб закрити бухгалтерський період. Але ми будемо це робити в будь-якому разі, і зараз я розповім, що найголовніше потрібно зробити в системі для того, щоб закрити період. Отже, для початку ми зайдемо в модуль бухоблік, і найважливіше в Odoo для закриття періоду – це те, щоб у нас були рознесені всі банківські виписки, не було ніяких зависших якихось платежів, рахунки були оплачені. Саме це ми і перевіряємо. У нас є журнали з банками, з касами, і нам необхідно перевірити, щоб у нас тут нічого не висіло на період, який ми закриваємо. Для цього на банківському журналі ми можемо натиснути меню, і тут є узгоджений звіт. У мене зараз 25 рік, відповідно, я бачу, що в мене є неузгоджені платежі, я можу розгорнути і подивитися, за який період в мене висять неузгоджені платежі. Наприклад, ми бачимо, що у нас не закриті платежі по нарахуванню зарплати. Якщо у вас будуть висіти виписки неузгоджені, ви також їх тут побачите. Тобто, якщо у нас за період, який ми закриваємо, є якісь неузгоджені платежі, нам необхідно їх узгодити, тобто узгодити банківську виписку з цим платежем. Те саме ми можемо побачити на картці нашого журналу. Ми бачимо, що у нас є неузгоджені платежі. Щоб узгодити виписку, стандартно ми можемо зайти через операції, і якщо десь є, наприклад, виписка неузгоджена, ми натиснемо «Об'єднати» для того, щоб узгодити незакриту банківську виписку. Так само ми можемо перевірити, чи немає в нас неоплачених рахунків в системі. Ми можемо побачити це із дашборду бухобліку на журналах рахунки клієнта і рахунки від постачальників. Ми бачимо, що у нас тут також щось висить, наприклад, рахунки до оплати від постачальників, і ми бачимо, що теж за 25 рік у нас є незакриті по оплатам рахунки або протерміновані рахунки, які ми мали б заплатити, але не заплатили по системі, не узгодили їх також із платежами або з банківською випискою. Тобто у нас за 24 рік, як, наприклад, тут є неоплачені рахунки. Такого в нас не повинно бути. Хіба що у вас таке буває, і в такій ситуації у вас, наприклад, неоплачені рахунки будуть переходити в наступний фінансовий звітний період. Також ми можемо перейти в рахунки клієнтів. Наприклад, ми можемо згрупувати по партнеру і, наприклад, по неоплаченим. Ви так само можете таким чином переглядати ваші неоплачені рахунки по партнерам або частково оплачені. І так само це працює з рахунками від постачальників. Можна згрупувати по партнеру, можна згрупувати, наприклад, по даті за роком, наприклад, 24 рік, і відфільтрувати рахунки по неоплаченим, для того, щоб подивитися, які рахунки в нас за 24 рік не оплачені. Окрім цього, нам необхідно перевірити, чи немає в нас неузгоджених самих бухгалтерських рахунків за цей період. Ми для цього заходимо в меню «Бухоблік», Узгодження. У нас одразу фільтруються проводки по бухгалтерським рахункам, які в нас не узгоджені, і вони в нас групуються за рахунком, потім за партнером. Не всі рахунки бухгалтерські повинні закриватися в нуль. Деякі можуть у нас залишатися і висіти на них якась може сума. Але, наприклад, такі рахунки, як 333 грошові кошти в дорозі в національній валюті, вони в нас повинні закриватися. Але знову ж таки, нам необхідно розуміти, який це був період. Можливо, нам не обов'язково закривати цю проводку зараз для закриття попереднього фінансового періоду. Тобто тут ви можете відслідковувати це. Якщо нам потрібно щось узгодити між собою, у нас є, наприклад, там банківська виписка і ще якийсь рахунок, які не узгодились між собою, ми можемо їх позначити і натиснути узгодження. Або в Odoo тут є автоматичне узгодження, але зараз ми цього робити не будемо. Краще вручну перевіряти кожен рядочок і розбиратися, чому в нас конкретно по цьому рахунку є якісь неузгодження. Окрім цього звіту, ми, звісно, можемо подивитися оборотку або загальну бухгалтерську книгу. Так, наприклад, ми тут можемо подивитися, чи немає в нас за останній фінансовий рік, який ми, наприклад, закриваємо на 23-му рахунку, щоб у нас нічого не висіло. Тобто, якщо у вас виробнича компанія, на 23-му рахунку і 91-й рахунок у нас мають закриватися. Ось у мене, наприклад, уже є проблемка 27 гривень 53 копійки. Я бачу, що в мене не закриті за попередній період. Тобто потрібно переходити в елементи журналу і розбиратися, де там у нас вилізла ця різниця, чому вона в нас не закрита, і вже її кудись узгоджувати цю різницю, щоб ми закрили цей рахунок в нуль. 91 рахунок так само ми можемо подивитися в нашій загальній бухгалтерській книзі або в оборотці, подивитися баланс, перейти в елементи журналу, але у нас є відео, ви можете його передивитися, як розподіляти 91 рахунок, тобто загальновиробничі витрати. Крім цього, нам необхідно перевірити наші активи. Якщо у вас є активи, основні засоби, вони у нас повинні коректно амортизовуватися за період, який ми закриваємо. І буває така ситуація, коли, наприклад, у вас є активи не дуже дорогі, і ви хочете їх закривати за рік, наприклад, повністю амортизувати. Це може бути якийсь, до прикладу, ноутбук. У нас є клієнти, які так працюють, але по податковому обліку цей актив повинен амортизуватися повільніше. В Odoo в нас є рішення для цього, ми можемо з цим працювати, щоб вести і для управлінського обліку активи по амортизації, але і по податковому обліку. Ми заходимо в меню «Бухоблік, активи». Наприклад, в мене є генератор, який вартував 45 тисяч гривень, і він замортизувався за рік. Тобто я його купувала 1 січня, він у мене вже повністю амортизований. В таблиці амортизації ми можемо це перевірити. Але по податковому обліку, приміром, він повинен амортизовуватися 2 роки, а не один рік. Для цього за допомогою нашого додаткового модуля по локалізації для України ми можемо прямо звідси створити актив податкового обліку. Натискаємо кнопку «Створити актив ПО» податкового обліку. У нас створюється такий самий актив, але ми повинні його коректно налаштувати. В першу чергу змінюємо тривалість із 12 Місяців на 24 місяці. І далі нам необхідно налаштувати рахунок витрат і рахунок амортизації, але рахунок витрат і рахунок амортизації ми будемо вказувати позабалансові. В Odoo можна робити проводки між позабалансовими рахунками. Отже, ми йдемо в сусідню вкладку в план рахунків, бухоблік, налаштування, план рахунків. Ось у мене вже створені для прикладу два позабалансові рахунки. Ви створюєте самостійно. Прописуєте код, наприклад, він може починатися з нуля, позабалансові витрати в мене 92 і 00131 позабалансова амортизація. Тип обираємо саме позабалансовий звіт. Створюєте такі рахунки, зберігаєте і повертаємось на наш актив і додаємо. Рахунок витрат у нас буде 0092 позабалансові витрати, рахунок амортизації 00131 позабалансова амортизація. Рахунок основних засобів 104 нас не дуже хвилює, тому ми можемо його не змінювати, у вас це може бути будь-який інший 10-й рахунок. І зберігаємо наш актив по позабалансовому обліку. Натискаємо «Розрахувати амортизацію». Переходимо в таблицю амортизації і перевіряємо. Ми бачимо, що у нас тут уже амортизація розрахувалася на 2 роки, а не на 1 рік, як у нас це було по нашому управлінському бухгалтерському обліку. Якщо все коректно, натискаємо «Підтвердити». Система нам робить проводки за попередній період, за 24 рік по амортизації, і буде ще робити проводки за 25 рік. Ми можемо перейти в опубліковані записи, зайти на проводку, яка вже виконана, і ми бачимо, що це проводка суто між позабалансовими рахунками 131, 92. Нам це потрібно для чого? Для того, щоб ми правильно вирахували витрати, оскільки в нас актив звичайний за рік амортизувався повністю, вся сума в нас списалася на витрати. По податковому обліку тут має бути витрат фактично менше, і відповідно ми цю різницю будемо додавати до фінансового результату, тому що зараз у нас фінансовий результат по податковому обліку не зовсім коректний через такий ось приклад такого активу. Звісно, що у вас такого активу може і не бути, ви можете собі вести все коректно, можливо, у вас нема таких активів, які списуються раніше, амортизуються, а у вас по податковому обліку вони повинні амортизовуватись довше, але такий варіант ми теж розглядаємо. Отже, ми зробили такий актив, коректно його амортизували по податковому обліку, ми до нього повернемося трошки пізніше, поки рухаємося далі. Далі нам необхідно розподілити курсову різницю, тому що вона в нас накопичується, і це одна з операцій, яку в Odoo необхідно робити при закритті періоду. Ми заходимо для цього в меню «Звітність», і в нас тут є нереалізовані валютні доходи та витрати. Бачимо рахунки, по яким система нараховувала нам курсову різницю, де у нас, в принципі, були якісь валютні операції. Ми обираємо період, у нас це буде 31 грудня 2024 рік застосувати, і перевіряємо Курси валют. У нас проводка буде відбуватися одразу по всім валютам, які в нас були використані в нашій системі, в нашій компанії. У мене це долари та євро. Перевірили, далі натискаємо коригуючий запис. У мене тут, звісно, якась захмарна сума виходить, тому що це демо-версія, у вас, звісно, такого не буде. Це не дуже в мене коректний приклад, але у вас будуть, звісно, менші суми, вони будуть нараховуватися. І далі ми обираємо рахунок витрат. Це буде 974 рахунок втрати від неопераційних курсових різниць, і рахунок доходів це буде 744, дохід від неопераційної курсової різниці. Дата 31 грудня і дата сторнування 1 січня, тому що на 1 січня у нас все має відкатитися назад і починатися спочатку. Відповідно, буде ще проводка сторнуюча цього запису. Якщо все коректно, ви натискаєте «Створити запис» і система зробить нам проводку по курсовій різниці. Переходимо в звітність, доходи і витрати. Давайте подивимося, що в нас тут відображається. Оберемо попередній фінансовий рік, тому що ми його закриваємо, і ми ще не роблячи закриваючої проводки на 791 рахунок, ми вже можемо побачити фінансовий результат і наш чистий прибуток по формі фінансового звіту 2М, який працює з допомогою нашого модуля по локалізації для України. У нас тут чого не вистачає, це податку на прибуток. Нам його необхідно порахувати. І ми спочатку порахуємо податок на прибуток, зробимо в Odoo проводку, яка би нам його нарахувала, і тоді вже будемо закривати всі витрати і доходи, переносити на 791 рахунок. Отже, нам необхідно додати різницю по амортизації активів в моєму випадку, тому що у мене активи амортизувалися некоректно, ми зробили окремо актив для податкового обліку. Ми заходимо, наприклад, в звітність загальна бухгалтерська книга, обираємо тут останній фінансовий рік і бачимо всі витрати, які в нас нарахувалися по податковому обліку саме по амортизації наших активів. Але нам потрібно порахувати різницю. Заходимо в модуль бухоблік, звітність, план амортизації. Обираємо попередній останній фінансовий рік. Ми бачимо звіт одушний по амортизованим сумам, по всім активам, звичайний. Ми можемо побачити суму, яка в нас була амортизована за попередній 24 рік. Можемо розгорнути, подивитися, що це машини та обладнання, генератор, ноутбук, ще один генератор та авто. Нам потрібно подивитися по цим двом основним засобам, ноутбук та генератор, тому що у мене два таких активи, які амортизувалися не зовсім коректно по податковому обліку. Тобто разом це виходить 90 883 гривні 33 копійки. Якщо ми натиснемо опції «Тільки опубліковані записи», ми можемо обрати «Включити лише активи податкового обліку». І тут ми побачимо вже два активи, ноутбук та генератор, які вже амортизовувалися коректно по податковому обліку. Відповідно, Ми 90 833,33 віднімаємо від цієї суми загальну суму амортизації по податковому обліку за попередній період, це 45 416,67. І виходить 45 416,66. Саме цю суму, цю різницю по амортизації активів ми повинні будемо додати до фінансового нашого результату. Заходимо в доходи і витрати, і ми додаємо до фінансового результату цю суму. У мене виходить 84 880,94 копійки. І вже саме від цієї суми я можу коректно порахувати податок на прибуток 18%. Тож в мене податок на прибуток буде становити 15 278 гривень 57 копійок. Як нам зробити коректну проводку для того, щоб вона в нас відобразилася в нашому звіті в рядку податок на прибуток? Все дуже просто, нам необхідно створити рахунок від постачальника на податкову. Ми йдемо в меню постачальники, рахунки, новий і створюємо новий рахунок. Це буде контакт податкова. У мене вже створений контакт податок на прибуток. Ви створюєте такий контакт. Тут важливо на вкладці бухоблік вказати розрахунок з кредиторами, рахунок саме 6413, розрахунки за податком на прибуток. Натискаємо додати рядок товару. Товар можна не заповнювати. Мітка це буде податок на прибуток 2024, наприклад. І рахунок вказуємо 981 податок на прибуток від усіх видів діяльності. Кількість у нас буде 1, а ціна це якраз наші 18% податку на прибуток. Тобто це 15 278,57. Дата рахунку, звісно, у нас буде попередній період, це 31 грудня. Зберігаємо, натискаємо підтвердити. Можемо переглянути в елементах журналу проводку, яка в нас зробила з 981 по дебету, 6413 по кредиту. Давайте повернемося в звітність, доходи і витрати. Попередній період у нас встановлений, і ми бачимо, що ця сума в нас уже на податок на прибуток нарахувалася на 981 рахунок. Вже на цьому етапі ми можемо зберегти цей звіт в Excel або в XML, і ви можете його подавати у вашій системі подачі звітності. Так само ми можемо подивитися звітність бухгалтерський баланс. У нас також є форма по українському законодавству, яка в нас виконана. У нас тут теж всі дані відображаються, і ми цей звіт так само можемо вже зберегти в XML та в XLSX. Але все-таки ми хочемо зробити проводку. Всі витрати, всі доходи перемістити на 791 рахунок. Тобто, якщо ми підемо в загальну бухгалтерську книгу, оберемо попередній період, у нас на витратних рахунках і дохідних тут все має бути по нулях. Як нам це зробити масово? Ми будемо зараз перекидати всі проводки по доходам і витратам автоматично на 791 рахунок. Але якщо ми це зробимо в Odoo, то у нас в звіті доходи і витрати тут все буде по нулях, тому що Odoo не розрахована на те, що Нам потрібно ще якусь закриваючу проводку робити, щоб побачити фінансовий результат. Відповідно, щоб це зробити коректно, ми будемо робити цю проводку в окремому журналі, який ми будемо потім виключати для того, щоб ми доходи і витрати все одно бачили. Для цього ми підемо в налаштування журнали, створимо новий журнал, ви створюєте новий, у мене вже створений журнал, він є, називається «Визнання фінансового результату». Ви називаєте цей журнал, обираєте тип інші і додаєте короткий код. Тепер ми йдемо в меню бухоблік, автоматичні проводки, натискаємо новий. Наприклад, у нас називатися проводка буде закриття періоду. Період у нас буде з 1 січня 2024 року по 31 грудня 2024 року. Частота обираємо щорічно. Журнал якраз обираємо новий, який ми створили, у мене це визнання фінансового результату. Натискаємо нижче додати рядок, де оригінальні рахунки, і фільтруємо по дохідним рахункам. Позначаємо всі дохідні рахунки, натискаємо «Обрати». І так само ще нижче додаємо ще раз один рядочок і фільтруємо по витратним і додаємо всі витратні рахунки, натискаємо «Обрати». Справа ми додаємо 100% на 791 рахунок, результат операційної діяльності. Але перейдемо в налаштування цього рахунку. В нас тип цього рахунку повинен стояти прибуток поточного періоду. Саме такий тип. Обов'язково його перевірте. Повернемось назад на автоматичні проводки і натиснемо «Активувати» і підрахунок проведень. У нас створюється проводка, перейдемо на неї, це чернетка, відкриваємо і перевіряємо, які проводки система нам робить, з якого рахунку доходного і витратного на 791 суму нам переводить за 24 рік. Якщо все коректно, натискаємо «Опублікувати». Якщо ми зайдемо в звітність загальна бухгалтерська книга, то ми побачимо, що у нас всі дохідні витратні рахунки, по ним уже все по нулях. У нас все перемістилося на 791 рахунок. Також ми перейдемо в звітність доходи і витрати. За 24 рік у нас тут теж буде пусто. Це незручно, ми хочемо ці дані бачити. Ми з вами створювали окремий журнал для закриття періоду. Тепер нам потрібно його виключити для того, щоб ми побачили всі ці наші проводки за попередній період, дохідні і витратні. Ми заходимо в налаштування групи журналів і ви створюєте нову групу журналів. У мене ця група журналів називається «Закриття періоду». І ми обираємо ось той наш журнал, якби виключаємо його з цієї групи. Тобто у нас будуть всі журнали, всі проводки, окрім цих проводок, які в нас потрапляють по закриттю періоду, визнання фінрезультату. І зберігаєте. Повертаємось назад в доходи і витрати, натискаємо журнали і натискаємо групу журналів закриття періоду. І бачимо, що у нас з'являються всі наші проводки. Так само, якщо ми зайдемо в загальну бухгалтерську книгу, ми так само тут можемо виключити ось той журнал закриття періоду, і ми побачимо всі проводки, які в нас були до того, як ми переводили їх, перекидали на 791 рахунок.
Тепер давайте зайдемо в звітність бухгалтерський баланс і подивимося наш нерозподілений прибуток. За попередній період дивимося цю звітність. У нас є нерозподілений прибуток 5 мільйонів, і нам з 791 рахунку все, що ми перекидали, треба на 44,1 на нерозподілений прибуток перемістити. Як нам це зробити? Ми йдемо в бухоблік, меню бухоблік, записи в журналі, натискаємо новий, наприклад, це буде розподіл прибутку, дата, звісно, теж 31 грудня, журнал визнання фінрезультату, натискаємо додати рядок, обираємо рахунок 791, бачимо суму нашу 24 тисячі по балансу, яка відображається. Ми її вказуємо по дебету, а по кредиту в нас буде 44,1. І натискаємо «Опублікувати». Вернемося в звітність бухгалтерський баланс, дивимося на наш нерозподілений прибуток за попередній період. І тепер цю суму ви можете розподіляти так, як ви хочете. Або у нас це піде на капітал, або ви будете виплачувати дивіденди. Ви вже приймаєте рішення, що ми робимо з цим нерозподіленим прибутком. Тепер, що нам залишається, якщо ми вже все закінчили, це просто додати дату блокування, щоб ми не могли вносити зміни в попередній період, який ми вже закрили по бухгалтерії. Для цього ми заходимо в меню «Бухоблік», дати блокування і обираємо дату блокування. Наприклад, це буде 31 грудня. В трьох рядках ми вказуємо цю дату. Дата блокування записів журналу, дата блокування податкової декларації і усі дати блокування. Тобто, якщо я залишу, наприклад, тут, не буду цей рядок заповнювати, то я ще зможу, в принципі, як ще й адміністратор з максимальними правами, вносити якісь зміни. Але я блокую і навіть для себе. Натискаємо «Зберегти», дивимося, що в нас тут не опублікована якась чернетка, видаляємо її, вона нам не потрібна. Ще раз заходимо дата блокування, обираємо нашу дату 31 грудня, зберігаємо і давайте перевіримо. Якщо ми зайдемо в записи в журналі, наприклад, захочемо зробити якийсь запис за 24 рік, система нам буде показувати повідомлення про те, що в нас заблокована дата, ми не можемо в цей період робити жодних бухгалтерських проводок, і тому ця проводка буде вже проведена в наступному періоді. Таким чином, в Odoo ви можете закривати період. Це складно, потрібно за всім слідкувати, але це можливо. І це все у цьому відео. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.